Не хотів я записувати відео на цю тему, а саме поховання Навального, але бачучи, скільки про це дописів в українському сегменті інтернету, скільки західних видань про це пишуть ледве не в прямому режимі, зрозумів, що тема дійсно така, скажімо так, особливо для України. Тому повторюю те, що свою думку, яку я висловлював багато разів і багато років. Так, Навальний був би гіршим президентом для України, ніж Путін. Бо Навальний розумніший, Навальний сучасніший і Навальний привабливіший для Заходу. Але він ніколи, хоча він був проти війни нібито, але він ніколи не пропонував повністю реконструювати Росію. А без цього Росія завжди при будь-якому президенті буде авторитарною імперською країною і нашим ворогом. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу.